Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
В мирі Господові помолімся.
Господи, помилуй.
За мир веселе спасіння душ наших, Господові помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан, святий Боже церкові з'єднання, всі Господові помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм, за те, що з вірою, благоволінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископів, митрополитів, за боголюбивого єпископа нашого Кир Доменіка, за боголюбивого єпископа нашого Кир Діонізія, чесне пресвітерство, у Христі дияконство, за весь причет людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений український народ, наш, за правління і за все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за святу обитель цю, за кожне село, місто, країну, за тих, що вірою живуть в них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре творіння, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, всіх за недужих, хворих, страждаючих, полонених, поранених, пропавших безвісти, за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, від гніву, біди і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.